Починаємо цикл відеороликів, у яких я вам розповідатиму про права, які ви маєте як споживачі. Власники магазинів часто порушують права споживача з однієї простої причини – далеко не кожен їх знає. Ми ж хочемо це виправити, тому розпочинаємо знайомити вас із запитаннями, які найбільше цікавлять людей. Послухайте інформацію і не забудьте поділитися з друзями. Чи обов'язково залишати рюкзак чи сумку у комірчині супермаркету? Так, ми не маємо права заносити е, у магазин ту продукцію, яку реалізують у торговельному закладі, щоб уникнути конфліктів. Але й дирекція магазину повинна створити належні умови для зберігання наших сумок і рюкзаків. Нерідко ми чуємо вислів, що працівники магазинів за речі, здані в камеру зберігання, не несуть відповідальності. Таке оголошення незаконне і не звільняє магазин від відповідальності за збереження речей. Чи можна перебувати в супермаркеті з твариною? На Полтавщині заборонено заходити у торговельні центри, кафе та інші соціальні об'єкти зі своїми домашніми улюбленцями. Такі правила встановили органи місцевого самоврядування Полтавщини. Відповідно до правил утримання домашніх тварин у місті Полтава, власникам домашніх тварин забороняється проводити їх у приміщення магазинів і кафе, ну, якщо тільки у вас собака-поводир, тоді дозволено. Відповідальність за порушення правил утримання собак і котів передбачена статтею сто п'ятдесят четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення. За скоєне власник тварини заплатить штраф від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо ви протягом року знову порушите правила, заплатите штраф від двадцяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Чи можна по дорозі до каси споживати товар? Прямої заборони споживати продовольчі товари до моменту їхньої оплати в законі України про захист прав споживачів немає. Проте, поки ви не заплатите за товар, він є власністю супермаркету. Працівники можуть вам зробити лише зауваження і попросити заплатити за нього на касі. Якщо відмовитеся оплачувати, то матимете справу з поліцією. Всім гарного дня, бережіть себе і користуйтеся нашими порадами.